Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. Були чи не були домовленості в Омані між делегаціями України та Росії? Прізвищ не будемо називати. Чому я таке задаю сьогодні питання для себе і для вас, хто буде переглядати цей пост? Ситуація так складається, що от зараз Трамп конкретно сказав, що Зеленський знав, тому що Америка йому буде допомагати, і він ту війну, ну, не знаю, ну, типу, намікнув по причетність Зеленського до тої ситуації. Но саме більша ситуація, що зараз жоден політик, як з України і інших, ніхто за Оман, що були переговори в Омані, ніхто ні слова не говорить. Ніде я не, не бачу і не читаю таких, такої інформації. Ну, Трамп явно заявив, що щось було. Ну і Зеленський був в курсі справи. Я так думаю, що невигідно нікому, ні з сторони Путіна, ні з сторони України, особливо Зеленського. Ну і відповідно Трамп щось знає, але мовчить. Я думаю, в нього інформація достовірна є, так чи не. Були домовленості чи не були. Але ситуація так складається чомусь за Стамбул. Путін оголошує, там різні домовленості, документи навіть показував, і, і що вони там передбачували робити по тих переговорах, по здачі України чи не здачі і так далі. А за Оман зараз всі мовчать. Але Трамп з його риторика останніми днями, ну, вчора, позавчора, то явно свідчить про те, що щось було. Ну і Зеленський в тому числі в курсі. Ну, причетність його теж намікає він явними словами. Не будемо зараз зачитувати, але ви все можете і прочитати, і, і послухати навіть в моїх постах в соціальних мережах. Тепер е, говоримо, що вони, які в них плани, як з Росії, так і з американської сторони. Поки що вони рішають без України. Перше, ну, двадцяте, чи рівно, якраз сьогодні рівно два місяці, як має бути, ну, може за день перед тим, я не думаю, що Великодень вони будуть підписувати то перемир'я.
між Україною і Росією. Ну, ясно, що стороною буде Америка. Чи ще інші країни будуть, не знаю. Але то, що будуть підписувати, чи будуть окремо підписувати Америка з Україною і з Росією окремо, а потім доводити до факту, ну, але, в принципі, вони вже довели факти. Я думаю, що той представник, який приїхав від Трампа в Україну, я думаю, що він владі, в лапках нашій, довів до, до відома, про що і далі, як має складатися далі ситуація. От зараз так порівняємо, що хоче Америка. Ну, Америка хоче, ясно, що перемир'я, ну і так само Росія хоче перемир'я, потім друга фаза вибори і підписання мирної угоди між Україною і Росією. Чому хочуть вибори, другий пункт? Бо тому що рахують, що рано-пізно ті, які будуть у владі на той час, ну, маю на увазі після виборів, можуть оскаржувати під, підписання тих угод, які мають зараз могли бути зараз підписані. Бо тому що через Конституційний суд можна буде підтвердити, що нелегітимність тої влади на сьогодні, особливо президента України. Тому що Конституційний суд ніякого рішення по того питання не прийняв до, до тепер, до сьогодні. То одне. Далі. Що вони хочуть? Америка хоче, щоб, от, наприклад, Курську область поміняти на Запорізьку, то що, особливо там, де є Запорізька атомна станція, щоб ту станцію вона була назад повернути Україні, а зато віддати Росії Курську область. Тому вчора інтенсивно Росія хотіла повернути собі Курську область. Були намагання різними, різні пробивались там різні бригади, чи не бригади, а ну, взводи чи роти, ну менше з тим. Вони хотіли повернути частину, ну, назад повернути собі Курську область, щоб не було Курська область на обміні з Запорізькою областю. Ну, але скоріше, що так буде, що Курську область ми втримаємо і на обміні якраз на переговорах, ну, на перші переговори на двадцяте квітня, тим більше ми знаємо, що двадцятого квітня то є Великдень, як православних, так і православних, і греко-католиків, ну, католиків, так що то є свято на цілий світ, християнське свято, так що Великдень – це велике свято, так що тут вони якраз тим, то і Трамп саме більше ставить на то питання, щоб якраз, ну, прославити себе, що він на Великдень вирішив всі питання, особливо зупинив війну. Далі. Ну, Росія би хотіла ще інші, я вам казав, повністю областя, чи чотири і Крим, ну і ще кусок Харківської області. Ну, але так, я так думаю, що скоріше, що от на чому є, на тому ставиться крапка, от буде, що буде складатися на двадцяте квітня, станом двадцяте квітня, так і зупинити. Буде процес зупинено, Посередині мають бути війська нейтральні, ну, не знаю, НАТО буде, ну, але там зараз багато країн не хоче давати, крім одної Великобританії, щось Франції і, може, ще там пару країн дадуть. Ну, але не знаю, чи вони будуть іменно посередині між тими, між нами і російськими солдатами. Ну, не знаю, як вони будуть домовитися. То зараз, читайте, прем'єр-міністр е- Великобританії їде до Трампа, потім Макрон, президент Франції, теж їде. Так що зараз йде буйно якраз розглядати ті питання. Ну, скоріше хочуть прискорити ту ситуацію з тими переговорами, щоб на двадцяте квітня, ну, зайти з чимось, вийти, ну, якраз підписати перемир'я. Тимчасове перемир'я, а потім вже і вибори, і в Україні, і мирна угода. Так що от таке, так от два місяці буде таких різні ті переговори вестися, ну і буде ясно, що відповідні будуть намагання кожної сторони, особливо Росії і України, захватити або повернути Україну. Ясно, що захоче максимум повернути. Ну, я думаю, я давно вже то говорив, що треба максимум повертати і йти на переговори з сильної сторони. З сильної сторони так це не вийде, тому що Америка, ясно, що зараз не буде так давати нам зброю. Там, може, ще ті остатки контракти, які є, ще будуть поставляти, але так інші поставки, ну, Трамп, я думаю, що скоріше, що він не підпише. А, ну, але може зараз і Європа зосередиться за тих два місяці, ну, дасть по максимуму, що може дати. То є така ситуація. Так що от ми закінчуємо така ситуація, ну, повністю така ситуація складається. Ну і десь так через півроку, жовтий місяць, жовтий місяць будуть вибори в Україні, так як вибори президента і до, до Верховної Ради депутати, і так, я думаю, скоріше і місцеві вибори будуть. Вони постараються зробити максимум, перегрузити владу в Україні, щоб були інші люди, ну і вони, ясно, що ті, що будуть підписувати, відповідно, буде така стояти перед ними задача. Ну, я думаю, що розраховують, всі розраховують, що будуть, прийдуть до влади України такі люди, які будуть підписувати. Я сліпо, я думаю, що не буде, бо тому що зараз розумію, що ситуація складається так, що, ну, відповідальність кожного буде лежати на, на, на всі віки, і маю на увазі і для дітей, і внуків, і так далі. На всі покоління. Так що така ситуація складається. Так що підписуйтесь на мене, читайте, поширюйте, ставте лайки. Будуть новини, буду в ефірі. З вами був Богдан Гавриляк.